Доброго дня, діти! Сьогодні ми продовжимо знайомитись із звуком. Яким саме, слухайте віршик та разом визначимо, які звуки найчастіше зустрічаються у вірші. Кіт Мурко ковбаску крав, крадькома кільце кусав, квочка квокче ко-ко-ко, кинь ці витівки, Мурко. Дітки, сподобався вам віршик? А який звук ми чуємо у вірші найчастіше? Правильно, К, К. Назвемо слова, що починаються на звук К. Кит, корова, краб. Так, добре, молодці. А тепер подивіться на малюнки та давайте разом назвемо слова, що починаються на звук К. Кіоск, кінь, кіт. Так, добре. Звук К приголосний. Позначаємо схематично однією рисочкою, а звук К пом'якшений приголосний. Позначаємо схематично двома рисочками. Звуки К, К позначаються великою друкованою літерою К та маленькою друкованою літерою К. Буква К, буква К. Ой, яка вона швидка, наче хлопчик, знявши руку, витинає гопака. Дітки, подивіться навколо себе, а що вам нагадує букву К? А зараз давайте зробимо звуковий аналіз слова кіт. Слово кіт має три звуки. К, І, Т. Кожен звук ми розселимо у свою кімнату. Перший звук К. Він пом'якшений, приголосний. Позначаємо схематично двома рисочками. Так, добре. Наступний звук І. Він голосний. Позначаємо схематично кружечком. Так, і останній звук в слові кіт який? Ану, давайте разом проговоримо слово кіт. Так, останній звук Т. Він приголосний, тому позначаємо схематично однією рисочкою. Ось ми з вами і зробили звуковий аналіз слова кіт. Дітки, запам'ятайте, наше мовлення складається з речень, а речення складаються зі слів, а слова складаються зі звуків. Добре. А тепер подивіться на малюнки та назвіть їх, будь ласка.
Сніговик, кролик, кит. В якому з цих слів є лише три звуки? Правильно, у слові кит три звуки. Давайте складемо з цим словом речення. У нас є схема речення. Давайте порахуємо, скільки слів повинно бути в нашому реченні. Так, п'ять. Зверніть увагу, четверте слово маленьке, всі інші великі слова. Давайте спробуємо скласти речення разом. Діти, підкажіть, кит – це велика чи маленька тварина? Правильно, кит – це велика тварина. Навіть можна сказати, що кит – це найбільша тварина. Отже, кит – найбільша тварина у світі. А тепер порахуємо, скільки в нас всього слів вийшло в цьому реченні. Кит – найбільша тварина у світі. П'ять слів. Отже, наше речення відповідає даній схемі речення. Чудово! Сьогодні ми продовжимо читати склади, утворюючи їх з двох звуків. Подивіться, будь ласка, на екран. Давайте з'єднаємо два звука. Ак, ок, ук, ек, ик, ік. Молодці, дітки. Далі продовжуємо. Ка, ко, ку, ке, ки, кі. Ви молодці, дітки. Запам'ятайте звуки К, К та їх графічне зображення. Пропоную вам викласти літеру К з дрібних предметів. Робіть фото та відправляйте мені в особисті повідомлення. Якщо вам сподобалось заняття, то ставте вподобайку. Бажаю вам успіхів та до побачення, мої хороші!